Слава Богу, дорогі браття та сестри! Молитва єднає кожну віруючу людину з Богом. Ми молимось, просимо у Господа Його заступництва. І милосердний Бог з високого неба дарує нам все необхідне для нашого спасіння. Живе людина дякує Господові, живе постом і молитвою. Вона й надіється, що милосердний Бог буде дарувати їй те, що їй необхідно. Це дивний Божий промисел. Він існує в цьому світі. Він діє в цьому світі. І Господь веде людину тернистими шляхами, але до Царства Небесного. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Димитрівська поминальна субота цьогоріч, згідно із календарем Православної церкви, припала на друге листопада. Субота у Святому Письмі день особливий, у Старому Завіті це день спокою, а у Новому це день прощення і відпущення гріхів. Суботній день – один із найважливіших у церковному календарі, бо це день пам'яті і молитовного спілкування живих і мертвих. У молитовні суботи наші храми бувають переповнені майже так само, як у світлі празники. І це добре, бо віруюча людина, котра приходить у батьківську суботу до храму, знає, що у Бога немає мертвих, для нього всі живі.
Дмитрівська субота, яка встановлена Дмитрієм Дон-, Дмитрієм Донським по благословенню преподобного Сергія Радонежська, Радонежського в тисяча триста вісімдесятому році. Дмитрій Донський заповідав, щоб молилися за тих, хто поліг на Куликовському полі, за воїнів.
Божественну літургію у Святопокровському кафедральному храмі цього дня очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Після літургії Вселенську панахиду за спокій душ померлих православних християн очолив протоієрей Миколай Рибчинський. Слава Богу, що більшість наших людей усвідомили, що не варто влаштовувати пишних поминок за померлими родичами, бо людині, чия душа відійшла у вічність, найперше потрібна наша молитва. У неділю третього листопада Божественну літургію у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської очолив митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Владиці співслужили клірики храму. Під час літургії митрополит Ніфонт рукоположив диякона Петра Антончука у сан пресвітера.
сьомого листопада у Волинському облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка відбувся урочистий концерт, приурочений до Дня Незалежності Польщі, який ця держава відзначатиме одинадцятого листопада. Цього року свято співпало з десятиріччям існування Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку. Участь у заході взяли посол Республіки Польща в Україні Генріх Літвін, генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживче, голова Волинської облдержадміністрації Борис Клімчук, Луцький міський голова Микола Романюк, працівники Генерального консульства. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта участь у святі взяли секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук та благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвинчук.
Все загадково, а водночас зрозуміло, де в рукавичці вміщається добірне лісове товариство. Квіти розмовляють, а грізні леви всміхаються. Де все відбувається вперше.
Цим діткам не так часто поступаються сценою, але вони вміють подарувати емоції глядачам. Зворушливо спостерігати, коли люди, які самі потребують уваги, віддають своє тепло іншим. Таку подію обласний центр мав шостого листопада, коли уже втретє з ініціативи Луцької міської ради відбувався форум інституцій соціально-психологічного спрямування. Вперше в історії заходу концерт вихованців та активістів громадських організацій під лозунгом «Подаруй надію, подаруй тепло».
Хай Господь дає усім нам силу і мудрість один одного любити, поважати, Бога славити і добре.
Благословив учасників митрополит Ніфонт. Владика так пройнявся щирістю цього вечора, що не втримався від своїх спогадів. Його дитинству також бракувало тепла, але Господь посилав людей, які його дарували, і він ділився ним з іншими. Одну з таких історій почули присутні на концерті. Владика розповідав, як під час навчання в Москві зустрів сліпого жебрака, якому подавав милостиню.
Він коли відчув мою руку, схопився обома руками і каже: "Ой, какая теплая ваша рука, можна я погрію свої руки?" Я обома руками взяв його холодні, холодні, як ледяшки руки. І ми якось так з ним потоваришували з того часу. Він потім розказав, що він був зрячий. Прекрасний його був голос, він співав. Але коли він утратив зір, батьки його віддали приют для незрячих. Каже, я там не зміг. Я втік звідти, тепер живу, де Бог мені посилає, і кормлюсь тим, що мені люди дають.
На згадку громадським організаціям митрополит Ніфонт дарував не тільки своє мудре слово, а й у буквальному розумінні частинку тепла – електричні чайники.
А в тих чайничках це часточка тої християнської любові, яку віруючі люди по копієчці зібрали для тих подарунків. Хай Господь завжди через добрих людей помагає усім вам і нам.
Дякуємо вам за те, що ви є. Таку назву мав духовний вечір, який з благословення митрополита Ніфонта в Луцькому геріатричному пансіонаті провела молодіжка православного місіонерського клубу «Луцька Іоаннівська сім'я». Молоді люди виконували духовні канти та українські народні пісні.
У світі горя слізи мук, хай проросте твоє зерно. Пречиста Діво, Пресвята, ти всі незгоди підвертай.
Стареньким показали і сценку притчу про трьох вбогих жебраків, яким Господь чудесно дарував багатство, а потім випробовував на милосердя до жебраків.
Цілу дійну коров віддати. Я є сам наживав, і ти йди наживай, геть пішла.
У церкві немає чужих, там всі рідні, сказав, звертаючись до присутніх, духівник Іоаннівської сім'ї та голова місіонерського відділу Волинської єпархії священик Роман Якубович. Він просив, щоб мешканці пансіонату вважали православну молодіжку своїми онуками. Від дідусів і бабусь під час виступів постійно звучало зворушливе «Спаси Господи вас, дітки».
Хоч ми були виховані в іншому дусі, але ж ті паростки, які наші діди, батьки посіяли, вони все одно пробилися через каміння і дали свої сходи. І я радий, що тепер я маю можливість зрозуміти істину життя і старатись додержуватись Божих заповідей.
Вони є жива історія, жива мудрість. І з друг, з іншої сторони, з другої сторони, для молоді нашого місіонерського клубу це вихова-, виховний момент, це виконання і самої заповіді, що шанувати старших, шанувати батьків своїх, і виховання в дусі християнської любові і поваги до старшого покоління.
На завершення усі гуртом проспівали многоліття.
І припливли в землю Гадаринську, що напроти Галілеї. Коли ж він вийшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, одержимий бісами з давнього часу, і в одяг не вдягався, і в домі не жив, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, упав перед ним і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його. І в'язали його ланцюгами залізними кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги і гнав його біс у пустиню.
Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він сказав: «Легіон, бо багато бісів увійшло в нього». І вони просили Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней. І біси просили його, щоб дозволив їм увійти в них. І дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли й розказали в місті і по селах. І вийшли побачити, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулись. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен і вернувся. Чоловік же, з котрого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, сказавши: «Вернись у дім твій і розкажи, що створив тобі Бог». Він пішов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус.
Слава Богу, улюблені браті і сестри! Завжди ми, коли читаємо Святе Євангеліє, і особливо там, де відкриваються великі події, особливо ісцілення чудес, які творив Господь, ми дивуємося, якою силою це було зроблено. Перш за все, ми бачимо, що перед нами є великий наш Господь, Творець, Господь Ісус Христос, який ісціляє всяку неміч, всяку язву і дає нам сили і наснаги кожному в молитві, в радості підкріпляти свої сили для молитви. Сьогодні ми в нашому святому храмі чули Євангеліє, де Господь ісцелив біснуватого. І, напевно, коли ми бували в святих обителях, бачили, як є люди, які немочні і засилені цим духом злоби. Які терпіння і скорботи вони мають на своєму серці, на своїй душі. Нам Євангеліє дає особливу і пряму відповідь, що нічим не можна вигнати цей рід лукавий тільки двома чеснотами, прекрасними, сильними, це постом і молитвою. Тобто великим і натхненним трудом, який ми повинні вознести, щоби очистити своє тіло і душу від злоби і повіву зл... диявольських, які є в цьому світі. Це, перш за все, ми повинні тримати трезвий наш розум, гаряче наше серце в молитві, в покаянні і особливо причасті святих і безцінних тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа. Ось це ліки ті, які охороняють душу людську від злоби диявольської в цьому житті земному.
Ми бачимо, що цей світ, який є навколо нас, він в злобі, він є в лукавстві. І особливо, коли людина не причащається тіла і крові, коли не возносить молитви, покаяння, коли вона не є учасником великих дій, таїнств тут на землі, особливо в Церкві Христовій, вона може підпасти під владу злоби диявольської. Ми повинні тримати свій розум трезвений в молитві. Ми повинні пильнувати за своїм християнським життям. І ось тоді ми будемо сильні духом. Тоді ще більше ми можемо допомогти і ближньому, підсказати, як правильно трудитися і жити у цьому земному житті, щоби диявол нас не спокусив і не втягнув до пропасти. Це чудо, яке сотворив Господь, перш за все повчає нас, що не все матеріальне, що є навколо нас, воно дає майбутньому ті основи життя вічного. Що це все лине в небуття, а тільки наші добрі справи, наша молитва, наша любов до один до одного, наше щире покаяння і прекрасний християнський труд на цьому поприщі Ниви Христовій, вони дають нам ці чесноти, великі досягнення тут на землі. Ми можемо бути високодуховні, ми можемо бути високо моральні в своїх, в своїй поведінці, в своїх вчинках і ще більше підказувати і навчати свого ближнього, допомагати своєму ближньому, який, можливо, і зблудив, можливо, і став на шлях невірний для спасіння своєї душі. Бажаю, щоб цей приклад, який по-особливому трезвить наш розум, який огріває нашу душу молитвою, був прикладом для того, щоб ми в правильності свого серця, в ревності нашої християнської душі возносили величаві труди заради нашого спасіння і слави Божої. Бажаю, щоб цей приклад завжди ставив нам те, що цей матеріальний світ – це є кінець того буття, але є, є фундаментом, початком вічності, ніщо з яким не може зрівнятися. Бажаю, щоб ось ця вічність завжди огортала наш розум, піклувалася за нашою душею, а ми здобували натхнення свого серця. З неділею святою будьте здорові!
Слава Богу, любі мої волиняни, шановні земляки, дорогі пресвітери церковні, браття і сестри. Біжить, невпинно біжить час. Не можна ні одної хвилинки, ні одної годинки зупинити або вернутися назад. Все вперед і вперед. А з чим ми йдемо? І куди ми йдемо? Певна річ, ми йдемо до свого кінця, до вечора.
Ми йдемо до Царства Божого. І щоб настати наслідниками Божого Царства, нам треба постійно вчитись, постійно керувати самим собою, так як то людина управляє конем. К собі гаття за ліце тримає і так править конем. Так і кожен з нас сам собою повинен управляти, ведучи себе до Царства Божого. Знову і знову сьогодні звернемо вашу увагу, любі мої волиняни, дорогі церковні діти, на ті слова, які чули сьогодні під час Божественної літургії у наших храмах, що сьогодні сказав нам апостол Павел. Сьогодні ми чули із послання до Галатів, апостол Павел в першій главі з одинадцятого до двадцятого віршів, ось що нам каже. Сповіщаю ж вам, браття, що Євангеліє, яке я благовіствував, не є людське, бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Чуєте? В цих двох віршах, одинадцятий дванадцятий, апостол Павел стверджує, що він благовіствує Євангеліє, яке чув не від людей, не передання. Хоча ви знаєте, що Савл був призваний вже після Вознесіння Христового, а він навчився від самого Ісуса Христа. Ви чули про мій попередній спосіб життя в іудействі, що я жорстоко гонив церкву Божу та спустошував її і досягав успіхів в іудействі більше як за багатьох ровесників у моєму роду, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань. Тут апостол Павел сам себе засуджує. Каже, ви чули, що я був гонителем церкви, гонителем її послідовників. Він вбивав вірних в Ісуса Христа, гонив християн. Але тоді, коли Господь зустрів його в Дамаску і сказав: Савл, Савл, чого ти гониш мене? Ось тут із Савла став гарний проповідник. Ось тут Господь відкрив йому величайші тайни, наяву, один на один, як кажуть. Через те апостол каже, що він чув не від людей Євангеліє те, яке він благовіствує, а від самого Ісуса Христа. Хоча він був гонитель по іудейству християн, але потім покаявся, на знак свого покаяння він навіть прийняв язичське ім'я Павел.
щоб проповідувати Євангеліє не тільки євреям, а і язичникам. Читаємо далі. Коли ж Бог, котрий вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити мені Сина свого, щоб я благовіствував його язичникам. Я не став тоді ж радитися з плоттю і кров'ю, і не пішов в Єрусалим до тих, що стали апостолами раніше за мене, а пішов до Аравії і знову повернувся в Дамаск. Бачите, як апостол Павло про себе каже, що Бог, який вибрав його ще з утроби матері. Ось чому у Святому Письмі сказано про священство, про нинішніх священнослужителів, єпископів і пресвітерів, що цього дара, дара священства, ніхто сам собою не бере, а кому дано від Бога. Як апостола Павла Господь вибрав з утроби матері, так і тих пресвітерів і єпіскопів церковних, які сьогодні звершують у нас богослужіння, Господь вибирав їх ще з утроби материнської. І тільки тими шляхами, якими знає Господь, Він їх вів до тої ступені, на котру поставив їх у церкві, тобто на ступінь священства. Так і апостол Павел. Він каже, що коли він зустрівся з Господом, і Господь відкрив йому Сина свого в його у видінні, то він не пішов до апостолів хвалитись тим, що він зустрів Господа в видінні, а він пішов в Аравію, пішов в Аравійську пустелю. Пригадуєте, як Господь Ісус Христос, прийнявши, або будучи хрещеним на Йордані від Івана Хрестителя, зразу пішов на сорок днів в іудейську пустелю для поста і молитви. Отак і апостол Павел. Після зустрічі з Господом у Дамаску він пішов в Аравійську пустелю, відокремився від усього світу, уєдинився, щоб у пості і в молитві набувати більше Божої благодаті. В роздумах, ось тут, у молитвах і в пості, можливо, Господь і дав йому то, що ми раніше чули, що він був восхищений, піднятий до третього неба, що він бачив райські обителі, що він бачив і чув від Ісуса Христа. Пробувши в Аравії, він вернувся знову в Дамаск. Потім, через три роки, пішов і до Єрусалима побачити Петра і пробув у нього днів п'ятнадцять. Іншого з апостолів я не бачив нікого, крім Якова, брата Господнього. Апостол Петро, певна річ, він був старший серед всіх апостолів і по віку, і по мудрості. Апостол Яків – це рідний брат Івана Богослова, Або по лінії Йосипа, це буде і брат Ісусу Христу, Яків на той час був першим єпископом міста Єрусалима, Єрусалимський єпископ. От апостол Павло каже, що він спілкувався з цими двома апостолами уже після того, як повернувся з Аравійської пустелі і був в Єрусалимі. Ви бачите, дорогі мої браті і сестри, як апостол Павло про себе скромно і гарно пише, не як себе не величаючи. Тому і кожен з нас, пам'ятаючи про те, що ми теж є діти Божі, не превозносимо, не превозносимо самі себе, не гордімось, а смиренно виконуємо волю Божу і живімо так, як заповідав нам Господь наш Ісус Христос.
десятого листопада церква молитовно згадує пам'ять святої мучениці Параскеви, названої П'ятницею. Вона народилася в третьому столітті в Іконії у багатій благочестивій сім'ї. Її батьки особливо шанували День Господніх страждань, П'ятницю, тому й назвали так свою доньку. За сповідання Христової віри у розгнівані язичники відвели дівчину до правителя, який змушував її принести жертву ідолу, але вона твердо відмовилася. За це їй довелося витерпіти численні страждання. Бог чудесно зцілив її від нанесених ран, однак мучителі, незважаючи на це знамення, продовжували мучити дівчину і врешті відсікли їй голову. Цього ж дня вшановуємо пам'ять преподобного Іова, ігумена Почаївського. Преподобний жив і молився у страшний час гонінь з боку католиків та уніатів на православну церкву. Він мужньо боронив істину і своїм праведним життям показував приклад для монастирської братії, згуртовуючи її. Упокоївся преподобний Іов у тисяча шістсот п'ятдесят першому році, маючи більше ста років. Він керував Почаївським монастирем п'ятдесят років. чотирнадцятого листопада церква молитовно вшановує пам'ять святих безсрібників і чудотворців Косми і Даміана. Вони були рідними братами, походили з Малої Азії. Рано залишилися без батька, мати виховала їх у християнському благочесті. Брати стали освіченими і вмілими лікарями, зціляли людей від тілесних і душевних хвороб силою молитви і дали один одному обіцянку від своїх пацієнтів не брати жодної плати. Одного разу їх покликали до безнадійно хворої жінки. По її вірі і молитвах святих братів Господь зцілив її. У знак вдячності жінка прийшла до Даміана і принесла йому три яйця зі словами «Прийми цей малий дар во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Той не посмів їй відмовити. Косма ж, дізнавшись про це, дуже засмутився, бо думав, що його брат порушив їхню обітницю. Навіть перед своєю смертю він заповів не ховати брата поруч із ним.
Коли ж помер Даміан, люди довго вагалися, де буде його могила. Тоді сталося чудо. До людей прийшов верблюд і людським голосом промовив, щоб не сумнівались, і поклали Даміана біля Косми, бо він не заради вигоди прийняв дар від жінки, а заради імені Божого. Святі мощі братів були покладені в Месопотамії.
У цю неділю з благословення предстоятеля Української православної церкви, Блаженнішого Володимира, митрополита Київської і всієї України, по всіх храмах нашої держави, і, зокрема Волинської єпархії, моляться за дітей-сиріт з нагоди Всесвітнього дня молитви за сироту. Зокрема, Волинська єпархія цього дня і протягом року не забуває про тих дітей, котрих залишили батьки. Хтось пішов у вічність, хтось пішов не тими стежками земними. А церква підтримує дітей, любить їх. І сьогодні, дорогі наші телеглядачі, ми за посередництвом телебачення і нашого телепроекту звертаємося до вас з проханням про молитву. Молитва необхідна дітям, а ще більше їм, окрім інтернату, необхідно тато і мама. На закінчення нашої телезустрічі розповім вам цікаву притчу. Один чоловік, проходячи повз бідну сироту, поглянув на неї, подивився, в чому вона одягнута, та промовив з молитвою до Господа: Господи, а де ж Твоя доброта? Чому ця сирота страждає? На що Господь відповів: Я для неї послав саме тебе. Це стосується кожного з нас. Маємо можливість. Забираємо цих дітей у свої сім'ї. Ми повинні стати батьками для цих дітей, як і заповідав для нас. Це сам Господь наш Ісус Христос. Тому, дорогі браті та сестри, вітаємо вас з Воскресним днем, і хай Божа милість перебуває з усіма вами. Многих вам і благих літ.